16 на годиннику, в ефірі новини ТСН Онлайн. Я Сергій Моргун. Друзі, вітаю. Говорити будемо про деталі обстрілу Миколаєва. Росіяни 7 ракетами атакували цивільних. Євросоюз обіцяє зміни для мігрантів, зокрема й українців. І опалювальний сезон розпочався, та поки не для всіх. Підпишіться на канал, натисніть лайк та дзвіночок і обговоримо все детально. Злочини росіян на Херсонщині. Вибухівку із дронів вони скеровують на людей. У Дніпровському районі обласного центру безпілотник атакував цивільну автівку. Літня жінка зазнала вибухової та черепно-мозкової травми. А у Антонівці БПЛА цілився у перехожих, постраждав 18-річний юнак. А напередодні атаки російських дронів для двох людей стали смертельними. Ще двоє жительок Херсона загинули у власній оселі від артилерійського вогню. Загарбники поцілили у 23 приватні будинки, об'єкти критичної інфраструктури, освітні та медичні заклади, також магазин, газогін та авто. Не встигли включити сигнал тривоги. Уночі росіяни атакували Миколаїв. Попередньо по області випустили 7 ракет С-300. Цілить агресор по критичній інфраструктурі. Про це ТСН розповів очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Щоправда, через низьку якість розвідданих часто завдає ударів по фермерських угіддях та інших невійськових цілях. Цього разу під удар ворога потрапили торгові павільйони, ресторанний комплекс, житлові будинки та автомобілі. Деякі людські оселі зруйновані вщент. Після обстрілу рятувальники усю ніч гасили пожежі у двох мікрорайонах міста. Одна із них охопила майже 400 квадратних метрів. Для боротьби із вогнем задіяли майже 80 надзвичайників та півтора десятка одиниць техніки. Більше деталей, що відбувається у місті зараз, Віталій Кім розповів кореспондентці ТСН Карині Вакаревій.
Добрий день, пане Віталію. Яка ситуація в Миколаєві? Що відомо на тепер?
Це були 7 ракет, попередньо це С-300, тобто ми згадали 22-й рік. А що можна сказати, що не встигли навіть включити тривогу, тому що вони запускали з Херсонської області, тобто там півтори-дві хвилини до прильоту першого було. Можу сказати, що вони атакували дві цілі. Одне підприємство в центрі міста, по якому неодноразово вони били, і друге, вони влучили в ринок, тобто добряче. Є жертви, в нас загинула одна жінка літня, яка була оператором там котла, а поранено 23 на зараз, і там Пару-тройку там з ампутаціями, доволі складна історія. Довгий час була перерва, зараз вони атакували об'єкти інфраструктури.
Ви зазначили, що ворог намагається завдати якомога більше шкоди саме критичній інфраструктурі. Наскільки захищений Миколаїв?
Існує план, ми захищаємося, але захисту від там балістичних ракет дуже важко сказати, що він є там по всій країні. Тому ми, в принципі, захищені так само, як і вся країна. По ступені готовності на тепер в нас 100%, там, майже, да, там мережі трохи там 2 тижні залишилося. Але всі ці плани можуть коригуватися після точних влучань там росіян. А може, це не буде впливати. От цього я не хочу відкривати. У нас є там план Б, план С, але вони некомфортні для людей, тому що в будь-якому випадку на все потрібен час, навіть якщо у нас готові обладнання на заміну, там, мережі, і ми продумали, як переключати там лікарні, школи, садки і таке інше. Все одно на це потрібен час, тому от там був прильот у нас 3 тижні з роботою в неділю і вночі для того, щоб відновити ну, там, скажімо, функціонал. Тому час потрібен, план в нас є резервний. Зараз на рівні держави, на рівні президента, на рівні прем'єра ми обговорюємо там нашу спроможність і наші плани, як з цим жити цю зиму.
Опалювальний сезон розпочинається в Україні попри масштабні руйнування ворогом енергетичної інфраструктури. Ремонт і встановлення нового обладнання триває. Міжнародні партнери України акумулювали у фонді підтримки енергетики 700 мільйонів євро. Про це розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання уряду. Всі 9 атомних енергоблоків уже працюють після літніх ремонтів.
Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України.
У газосховищах накопичено понад 12 мільярдів кубів газу і більше 3 мільйонів тонн вугілля на складах. На прифронтових територіях, де в холоди буде найскладніше, тепло забезпечуватимуть мобільні котельні, когенераційні та газопоршневі установки. Завершити їх підключення планують до кінця року.
Акцентуємо увагу на 9 прифронтових та прикордонних територіях, саме їхні потреби закриваємо перш за все. Особливо вразливі міста, які залежні від великих теплоенергетичних станцій, саме ТЕС і ТЕЦ Росія цілеспрямовано атакувала, знищивши або пошкодивши майже 90% усієї теплової генерації України. Наша мета – дати цим громадам альтернативні джерела постачання тепла і електрики.
Збільшення податків. Закон відправлено на підпис президенту. Спікер Верховної Ради його вже завізував. Після підписання Зеленським документ опублікують і вже наступного дня він вступить у силу.
Податкові зміни торкнуться більшості українців, причому заднім числом. Зміни запроваджують від 1 жовтня і вони діятимуть до кінця того року, у якому завершиться воєнний стан. Отже, тепер військовий збір замість 1,5% складатиме 5% для всіх, окрім військових. Зросте військовий збір і для ФОПів першої, другої та четвертої групи на рівні 10% від мінімальної зарплати, яка нині складає 8 тисяч гривень. Для ФОПів третьої групи він складе 1% від доходу. Для банків та фінансових установ податок на прибуток таки теж зросте на 50 та 25% відповідно. Омине додаток на дохід учасників програми «Зроблено в Україні». Благодійна допомога із бюджетів інших держав нашій теж не оподатковуватиметься. В уряді порахували, від нових податків державна скарбниця отримає додатково 58 мільярдів гривень вже цього року, наступного – 137.
Всіх вас з закликом не ухильно дотримуватись безпекових правил у Верховній Раді України, підготуйтесь до розгляду пленарного засідання. Готові голосувати?
Нагадаю, діра у бюджеті нині складає 500 мільярдів гривень, покрити її за рахунок фінансової допомоги іноземців неможливо, адже ці гроші йдуть на війну.
Я прошу народних депутатів голосувати.
Останній годинник держзрадника Медведчука пустили із молотка. Це наручний годинник Дольче Габбана у корпусі круглої форми із металу жовтого кольору та ремінцем чорного кольору. На ньому є сліди носіння, потертості ремінця та легкі подряпини на корпусі. Агентство із розшуку та менеджменту активів провело аукціон 14 жовтня із пониженням ціни. Стартова вартість лота становила понад 460 тисяч гривень, ну а продали годинник за 285 тисяч. Нагадаю, АРМА оголосило, що виставляє на продаж Майбах та колекцію годинників Медведчука у квітні 2024 року. Загалом на торгах продали колекцію із 20 коштовних годинників на суму понад 7 мільйонів гривень. Кошти від продажу підуть на військові облігації. Росіяни дещо просунулися біля Золотої Ниви та Богоявленики на Донеччині, інформує аналітичний портал Deep State. А от ЗСУ відновили контроль над позиціями у центрі міста Торецьк. Про це заявили в Інституті вивчення війни. Ця доба на фронті виявилася дуже напруженою. У Генштабі кажуть, зафіксовано майже 200 бойових зіткнень. Найбільше припадає на Курахівський напрямок, там півсотні. І, до слова, воїни 79-ї окремої десантно-штурмової бригади саме там зупинили одну із наймасовіших російських атак останнього часу. Спалено близько 30 одиниць бронетехніки, написав у своєму телеграмі заступник глави Міноборони Сергій Мельник. І загалом, попри 3000 обстрілів із різного важкого озброєння, півсотні авіаударів та 8 сотень скидів кабів по позиціях наших військових, ЗСУ вдається успішно стримувати окупанта, а також контратакувати.
Найкраща мотивація – усвідомленість, а не примус. Так відреагували військові, які займаються рекрутингом, на активну роботу ТЦК після концерту «Океану Ельзи». Нещодавно бригади отримали дозволи рекрутувати бійців у обхід центрів комплектування. Як запрацювала система і чи потрапить рекрут до тієї бригади та на ту посаду, яку він обрав, дивіться у моєму матеріалі далі. Кривава рана українського фронту. Покровськ. У місті жодного вцілілого будинку, натомість гори бетону, цегли та попелу. Поля на підступах усіяні дірками від снарядів. Українським оборонцям щодня доводиться витримувати шалений натиск ворога.
До 90% втрат противника на нашому напрямку саме завдяки ефективній роботі дронів різних систем.
Олексій Тарасенко, командир батальйону 5-ї штурмової бригади, щойно повернувся із Покровщини. Каже, оператори дронів на цьому складному напрямку дуже затребувані, але головне – потрібні люди з мотивацією. І тут примус не є таким ефективним, як усвідомленість. Перевірки ТЦК після концерту «Океану Ельзи» викликали бурхливу реакцію звідусіль. На фронті чекають на підкріплення та свіжі сили, але бусифіковані громадяни не завжди є якісним доповненням для підрозділів. Про це говорить і відомий реп-виконавець, а від початку повномасштабного вторгнення боєць ЗСУ Олександр Ярмак.
Порівняно з тими, кого гребуть, я долучився сил безпілотних систем.
Зараз він штаб-сержант у силах безпілотних систем.
Не бачу сенсу і не бачу результату тих людей, яких змушують, ну, які неусвідомлено там опиняються. Тобто ми так само, ми проводимо всі рекрутингові заходи, у нас приходять сотні людей. Був у нас досвід порівняння з тими, кого гребуть на вулицях, і ті, хто долучається до нас, різні світи в плані якості рекрутів.
На будь-якому рівні перевести інших займаємося першими рекрутами.
Обидва військові нині займаються рекрутингом. П'ята штурмова входить у число пріоритетних частин, які отримали право наймати бійців без участі ТЦК.
Надзвичайні результати. Розвинені технології, які можуть працювати автоматизовано.
Кажуть, що це може змінити ситуацію з рекрутингом, бо якщо людина прийде до них з бажанням мобілізуватися, то потрапить саме туди, куди хотіла. Її вже не зможуть перехопити у ТЦК чи на полігоні і відправити на іншу ділянку фронту.
Людина жодної хвилини не ступає ногою на територію ТЦК. Тобто вона, коли вона виявляє бажання вступити до такої військової частини, вона приходить умовно в рекрутинговий центр, отримує направлення на ВЛК, там, де їй дійсно зручно це пройти, або де вона бажає це пройти. І після того, як вона проходить військово-лікарську комісію, одразу зараховується до списків військової частини.
Та яким би не було ставлення до бусифікації, поповнення на фронті потрібне, каже військовий експерт Олександр Мусієнко.
Звичайно, треба знайти золотий баланс і середину між тим, щоб цей процес унормувався і тривав правильно, з іншого боку, щоб уникати ось таких факторів, які ми бачимо, можуть дійсно бути сприйняті як дискредитація всієї армії. Є спосіб, звичайно, це максимально цифровізувати, переводити це все в електронні реєстри.
Над цим нині активно працюють розробники застосунку «Резерв Плюс». Також обіцяють, що невдовзі електронний рекрутинг запрацює в дії. Зараз же до рекрутингових центрів у режимі офлайн за трохи більш як півроку вдалося залучити понад 20 тисяч військовозобов'язаних, з яких, щоправда, до війська залучено лише четверту частину. Але головною мотивацією прийти до такого центру стало бажання чітко розуміти, на яку посаду та до якого підрозділу чи частини рекрутер потрапляє. Сергій Моргун, Ірина Павлинок, ТСН 1+,1. А що ви думаєте про рекрутинг і чи вже шукаєте собі місце? Який ваш досвід? Пишіть у коментарях до цього етеру. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Ну а я тим часом повертаюся до новин. Новий план щодо міграції. Європейський Союз обіцяє законодавчі зміни, які стосуватимуться і українців. Подробиці цього плану у своєму листі виклала президентка Єврокомісії. Урсула фон дер Ляйн анонсувала, зокрема, нові правила, що стосуватимуться довгострокового перебування біженців з України. Та що саме зміниться, поки не уточнюють. Також у плані йдеться про вирішення проблеми гібридних атак Росії та Білорусі та про протидію нелегальній міграції. Євросоюз розглядає можливість організувати центри для мігрантів, які не мають права на притулок за своїми межами. Всі ці теми обговорюватимуть під час саміту глав держав і урядів ЄС у Брюсселі вже у цей четвер. Майже 2 роки в'язниці за антивоєнний малюнок. Із ув'язнення вдалося вийти батьку російської школярки, якого затримали через творчість доньки. Кадри зустрічі Алексія Москальова із його дитиною з'явилися у мережі. На дівчинку донесла шкільна вчителька, яка побачила антивоєнний малюнок. Батька дитини російська поліція вирішила посадити за дискредитацію армії. У його соцмережах ще й знайшли дописи про звірства росіян у Бучі. Чоловік втік до Білорусі, але та його екстрадувала. Зрештою, він відбув ув'язнення. Весь цей час донька жила із мамою, із якою раніше не спілкувалася. Отруєний за особистим дозволом диктатора. Колишній розвідник Сергій Скрипаль заявив, Путін щонайменше дозволив замах на нього. Заява пролунала на громадських слуханнях, які почалися у Британії. Під час них аналізують отруєння у Солсбері, які пролунали на весь світ. 6 років тому російські агенти застосували у містечку нервово-паралітичну речовину «Новачок». Що кажуть на слуханнях, кореспондентка ТСН Катерина Федорченко докладніше.
Слухання починаються там, де все сталося. Невелике британське містечко Солсбері, відоме переважно як туристична принада, у 2018-му стає символом страху. Невідома речовина, якою занапастили колишнього російського розвідника та його доньку, десятки поліцейських та криміналістів у захисних костюмах. А потім не менш моторошні випадки отруєння випадкових людей – британки Дон Стерджес та її бойфренда. Причина всіх цих бід у Росії, чиї агенти і здійснили операцію. На громадських слуханнях у Солсбері вивчають обставини смерті Дон Стерджес. 44-річна жінка отримала від свого партнера Чарлі Роулі парфуми. Той знайшов флакон на вулицях Солсбері. Дон скористалася парфумами, а потім померла. Її партнер потрапив до лікарні, а симптоми британців були такими ж, як у раніше отруєного колишнього російського розвідника Скрипаля.
A particularly shocking
Особливо шокуючою деталлю смерті Дон Стерджес є те, що вона мимоволі нанесла отруту на шкіру.
is that she unwittingly applied poison to her own skin.
Вона абсолютно не усвідомлювала смертельної небезпеки, на яку наражалася, оскільки високотоксична рідина була ретельно і навмисно захована у флакон з-під парфумів.
She was entirely unaware of the mortal danger she risked, because the highly toxic liquid had been concealed, carefully and deliberately inside a perfume.
До того ж, докази вказують на те, що цей флакон, який, як ми почуємо, містив достатньо отрути, щоб вбити тисячі людей, раніше був залишений десь у громадському місті, що створювало очевидний ризик того, що хтось знайде його і забере додому.
Moreover, the evidence will suggest that this bottle, which we shall hear contained enough poison to kill thousands of
Саме зв'язок між отруєнням Стерджес та Скрипалів і намагатимуться довести сучасні слухання. Адвокати родини загиблої кажуть, свідком у цій справі слід було б викликати Путіна, аби він поглянув в очі родині Дон. Утім, визнають це малоймовірно.
those who discarded the
Натомість на засіданні заслухали заяву раніше отруєного екс-розвідника Скрипаля. Особисто постати перед судом той не може з міркувань безпеки, адже його з донькою після замаху переховує британська влада. Відповідальність за отруєння Скрипаль покладає особисто на Путіна.
Я вважаю, що Путін всі найважливіші рішення ухвалює самотужки, тож, на мою думку, він щонайменше мав дати дозвіл на замах на Юлю та на мене.
Після слухань у Солсбері, де виступатимуть свідки у справі Дон Стерджес, суд збереться у Лондоні, де розгляне справу Скрипалів. Триватимуть засідання до зими. Наступного ж року буде оприлюднено звіт для влади. Рішення, озвучені у ньому, не будуть обов'язковими для виконання, але можуть стати підставою для політичних чи дипломатичних дій. Катерина Федорченко, ТСН 1+,1.
Південна Корея зробила попереджувальний постріл у бік КНДР після того, як Північна Корея підірвала дороги. Сеул рішуче засуджує руйнування, хоча воно і не завдало збитків південно-корейській території. Південна Корея каже, посилила спостереження за ситуацією та забезпечила готовність військових. Під час вибухів постраждали дороги і залізничні шляхи, що з'єднували країни. Про підривні наміри путінського друга Кім Чен Ина напередодні заявили південно-корейські ЗМІ. Раніше КНДР озвучувала погрози у бік Південної Кореї через те, що нібито побачила над своєю столицею південно-корейські безпілотники.
Обидві держави, нагадаю, із 1950-х формально все ще перебувають у стані війни, і загострення між ними трапляються не вперше. Ні, можу заради України. Із таким гаслом у столиці символічним забігом завершилася велика благодійна ініціатива на підтримку українців. Американське подружжя із Каліфорнії Тайлер і Ніккі Чей вирішили пробігти 1200 кілометрів від українського кордону з Румунією до Запоріжжя, аби продемонструвати свою підтримку українському народові та вкотре нагадати світові про війну в Україні. Сьогодні ж у столиці американці пробігли символічну дистанцію від батьківщини матері до Михайлівської площі разом з іншими учасниками акції і таким чином завершили втілення ідеї. Тут на них чекали їхні друзі із капеланського батальйону, який підтримує подружжя. Протягом усієї подорожі Тейлор та Нікі зустрічалися із місцевими жителями, спілкувалися із ними, і подружжя захоплюється мужністю та стійкістю українців. Своїми враженнями обіцяють ділитися у себе на батьківщині, у США, кажуть Нікі та Тайлор Чейн.
Come on! <laughs> Yes! <laughs> You did it!
Ми хотіли зробити щось велике та важке зі свого боку, щось неможливе.
But we wanted to come together and design this challenge together as a team and make it something so difficult that it felt impossible for us, because we wanted to show that we're here to struggle alongside you guys.
Ми хотіли зробити щось складне, адже кожного дня кожен з вас у цей час проходить надважкі випробування, підтримуючи своїх синів та батьків.
We know that everyone here
Is that we won't let these air sirens and this war stop us from doing what we wanted to do.
Ми не хотіли, щоб ці сирени зупинили нас і не стояли на шляху нашої підтримки України. Ми хочемо сказати, що підтримуємо вас і віримо, що ви можете все і у вас все вийде, хоч це і важко.
So I hope this is a testament to people that they can continue moving forward no matter what their situation.
Подібні історії викликають у мене лише вдячність та повагу. Друзі, якщо у вас також, можете подякувати батальйону, який підтримує американське подружжя, ну або загалом будь-якому підрозділу, до якого маєте прихильність. Зараз слушна нагода задонатити хто скільки може на ЗСУ, а я на цьому випуск завершую. Більше новин дивіться вже ввечері і, звісно, підписка, лайк, дзвіночок. Побачимось.